Колишній голова СБУ Валентин Наливайченко нещодавно розпочав інформаційну кампанію проти президента. Це сталося після того, як Петро Порошенко через парламент його звільнив. Наливайченко активно коментує інформацію у пресі, яка свідчить про наявність у Порошенка офшорної компанії, яка нібито отримує гроші з невідомих джерел та оплачує рахунки його близького оточення. Минулого тижня ми розповідали про цей та інші бізнеси Порошенка. А цього вирішили придивитися, чи не грішить тим самим і сам колишній голова СБУ. Ну і звичайно ж натрапили на багато ці цікавих історій, що беріг у шафі, і сам Валентин Наливайченко. Людина з президентськими амбіціями Розслідування Михайла Ткача. Настав час звоювати з корупцією. Чому гривня падає? Тому що гроші викрадають в офшору факти величезної корупції. Ті самі офшорні схеми, головне розкрадання, бюджет. Бюджету України і виведення грошей за кордон? Політична корупція в Україні це найбільше зло. Екс-голова СБУ Валентин Наливаченко оголосив війну корупції. Ми підтримуємо пропозицію Наливаченка, тому перевіримо просто зараз, чи немає у нього самого якихось скелетів у шафі. Що надбав за роки на службі двічі голова СБУ? І чи бува не за секрети у якихось статків? Адже на Ловаченко офіційно немає бізнесу. Чи справді він жив на одну зарплату, яка становила близько 20 тисяч гривень на місяць? Я людина, яка в бізнесі ніколи не працювала. Бізнес був у дружини. Переконує колишній голова СБУ. Що стосується дружини, вона після податкового майдану, так само після того, як Клименко влаштував всі, в тому числі і репресії проти вона мала якийсь невеличкий свій бізнес. Вона його офіційно закрила, вийшла. Ну я щоб тоді не давали працювати. І через те, що чоловік в опозиції, судячи з декларації за роки на службі, на Ливаченко немає чим похизуватися. Лише одна єдина дача, і та зареєстрована на дружину. У мене як була, так і є 20 соток землі. Дача це недалеко від рожнів. Місцеві вказують на цей будинок. Виявляється, дача далеко не єдина нерухомість родини Наливайченка. З реєстру майнових прав видно, що тільки у 2015 році, коли Наливайченко керував СБУ, донька Валентина Олександровича в один день отримала в подарунок чотири земельних ділянки і ще одну його дружина. Загальна площа подарунків більше двох гектарів. За час, коли ви були головою СБУ, члени вашої родини отримували якісь подарунки у вигляді земельних ділянок чи то квартир? Ні, ніколи. Подарунки від сторонніх осіб, ніхто, ніхто членів моєї сім'ї, ні я не отримував. Хто ж подарував стільки землі родині голови СБУ? Усі ділянки родині Наливаченка, виявляється, подарувала така собі родина Бабичей. Саме таке дівоче прізвище має дружина Наливаченка Олена. Родичам дружини Нелеваченка ці ділянки також дістались безкоштовно від держави через приватизацію, якраз коли Валентин Олександрович вперше керував СБУ ще за часів президентства Віктора Ющенка. Бабич Іван Степанович тесь на Ливайченка, отримав одну ділянку 10 соток, одну ділянку 2 гектари для особистого селянського господарства, одну ділянку 1.9 гектара також для особистого селянського господарства. Бабич Раїса Тарасіна теща на Ливайченка отримала 10 соток. Бабич Лев Іванович, брат дружини Наливайченка, 10 соток отримав для індивідуального садівництва. Тестю наливаченка в обхід закону навіть вдалося отримати дві ділянки з одним цільовим призначенням для особистого селянського господарства. Фактично, це порушення чинного законодавства, оскільки законодавством у нас передбачено межі безоплатної приватизації. Ці межі реалізуються один раз для кожного виду цільового призначення. У 2015 році тесті те ще наливаченка вирішили подарувати усі ділянки онуці. При даруванні земельних ділянок сплачується 1% мито при оформленні на нотаріальний збір, і 5% сплачується, якщо сторона отримувач не є першою чергою спорідненості з даруванням: діти, дружина, подружжя, батьки. Але родичам дружини Наливаченка схоже вдалося уникнути п'ятивідсоткового податку. Принаймні з другого рівня спорідненості вони при даруванні перескочили на перший. Спочатку Іван Бабич, Тесь Наливаченка і Раїса Бабич теща наливаченка подарували чотири земельні ділянки своїй доньці, дружині Наливаченка. А вже дружина Наливаченка презентувала ділянки своїй доньці. Виникають питання щодо оцінки землі. Наприклад, при даруванні два гектари у Вишгородському районі Київської області оцінили у 24 тисячі 625 гривень. За ринковою вартістю стільки може коштувати лише 10 соток. Але і це ще не все. За даними реєстра майнових прав дружині Наливайченка у 2010-му була подарована ще й квартира у майже 400 квадратних метрів з парком місцем. Ось у цьому елітному комплексі «Альпійський» на останньому поверсі. Хто саме подарував, встановити не вдалося. З сайтів агенству нерухомості видно, що квадратний метр тут коштує в середньому 3 тисячі доларів. А бізнесу зараз у вашої родини, чи то у доньки, чи то у дружини немає. У ну, доньки вже 26 років. Вона юрист. Вона має власне, власну діяльність, займається роботою насаперед юридичною, і в тому числі яка пов'язана з тою з тою чи іншою компанією, де вона має контракт у 2008 році. Коли наливайченко вперше очолював СБУ, його донька разом з товаришем Наливайченка Сергієм Носенком заснувала компанію Смайл Холдінг Україна. Чи правда, що ваша донька була засновником у 2008 році цієї компанії? Що стосується засновників, неправда. І скажімо, що стосується моєї дочки. Печерський район столиці. Ось у цьому будинку зареєстрована Смайл Холдінг Україна. А це витяг з єдиного державного реєстру юридичних осіб, де Наливайченко Ольга Валентинівна, донька Валентина Наливайченка – одна засновників Смайл Холдінг Україна. Згодом на Ливаченко і сам пригадав про доньку у Фейсбуці. Компанія Смайл Холдинг Україна була створена у 2008 році. Деякий час моя дочка Ольга, до речі, фаховий правник, була у засновниках, але пішла з компанії у 2011 році, коли вирішила продовжити юридичну освіту та практику. Товариш на Леваченка і співзасновник компанії Смайл Холдінг Україна, спільний бізнес з донькою голови СБУ називає романтикою. Вона мені потрібна була як юрист. Я я знав, що вона якби вчиться на юриста, і в неї були там дуже гарні оцінки і е, рекомендації. Тому я. Таким чином, а чому саме засновником вона виступила? Не просто юристом? Ні? Ну, це я кажу, це романтизм такий, Да, як у 2010-му на Ливаченко приходить працювати у смайл холдінг Україна. Розумієте, це якби працювати це по великому рахунку, так громко сказано, яке тому що люди такого м -м, гатунку, як вони ж не сидять в офісі, да не пишуть якісь папери. Тобто, це. До яких звертаються там, коли потрібна порада якась там стосовно там, того чи, ін... то, чи іншого процесу? Наприклад. Ну от е... я, я взагалі не розумію, чому це визиває таку, е... як кажете, такий інтерес у наших ЗМІ. А як ви туди потрапили на роботу і чим займалися цей ходом? Він займався. Я не знаю, з чим зараз, тоді з питань інвестицій. Я був цікавий, був запрошений і там і працював з питань безпеки інвестицій в Україну. Тобто, мої міжнародні зв'язки, тобто це інвестиційні компанії насамперед, здебільшого сполучених штатів Америки, але були і європейські. У 2011 тисячі компанія Смайл Holding Україна переписується на британську Смайл Холд Лімітед, засновником якої виступає офшор з острова Беліс. Сергій Носенко від офшору відхрещується і переконує, що продав компанію. Бізнес цей був реструктуризований, тобто ми вийшли з цього бізнесу, фактично. І в 2011-му році, якраз разом з нею, ми з цього бізнесу вийшли. Тобто офшор, на який зареєстрована ця компанія Смайл Ассистентс Invest, ви теж не знаєте ніякого відношення до нього? Ні, не. ні. Більше більше того, я, я, Наливайченко також до цього не немає ніякого відношення. Наливайченко ж залишається працювати у смайл холдінгу навіть після того, як його товариш продав цей бізнес і кінцевим власником компанії став офшор. Тобто, ви вийшли з компанії, а він продовжив працювати. Очевидно, я думаю, що це було вигідно. Йому і вигідно тим людям, які купили цю компанію. в 2012 році. Справді працював як радник з питань безпеки інвестицій mm -hmm. в цьому холдингу і правдиво зазначав, там же отримував зарплату, там же була моя трудова книжка, і от сьогодні Наливаченко почав засуджувати офшори. Не буде жодного нового робочого місця ані в Волновасі, ані в Маріуполі, ані в Тернополі, доки з країни викрадають гроші. Виглядає, що за Наливаченка у фірми йшов добре, навіть за режиму Віктора Януковича, до якого формально Наливаченко був в опозиції. Проти колишнього президента військового злочинця Януковича. Проти його банди Курченка. Дочірні компанії Смайл Трейдінг і Сервіс» виграють багатомільйонні тендери. І коли серед засновників Смайлхолдінгу була донька й друг Наливаченка, і коли компанія була оформлена на офшор. У період з 2010 по 2012 рік «Смайл рік та «Смайл Сервіс» виграли тендерів у дочірній компанії Нафтогазу на суму близько 60 мільйонів гривень. Чому Наливайченко залишився працювати у компанії з сумнівними засновниками. На той час ви знали, що ця компанія зареєстрована на компанію у Лондоні. А в свою чергу компанія британська зареєстрована на Ні, на той час. Я до речі, це взагалі мене і не цікавить, як і будь-кого -ко, хто працює, скажімо, і кого наймають за контрактом. Легально в Україні трудова книжка, легальна зарплата. А вже все інше це вже питання до власників. Тобто ви не наводили жодних справок? Кому ці компанії належать? Де там і її... ну вона зареєстрована була прозора, і на на той час я пам'ятаю 12-го року, що в реєстрації була українцям. Так, так. Угу. на той час. Нам вдалося з'ясувати ще один цікавий епізод. Кінцевий власник товариства Смайл Холдінг Україна, компанія Джеверс інвест ЛТД. Беліз є серед учасників фірми Констракшн Системс ЛЛП», яка має 74% зад страхова компанія Укрпромстрах Укрпромстрах володіє 23% трьома відсотками пад Київ Метробуд. Саме Київ метробут на початку 2015-го вперше за три роки починає отримувати від держави надкоштовні контракти. 672 мільйони гривень на будівництво другої нитки головного міського каналізаційного колектора в місті Києві. 141 мільйон гривень на ліквідацію аварійної ситуації на головному міському каналізаційному колекторі по вулиці Фрунза 71, у Бодільському районі міста Києва. Разом майже мільярд гривень. Наливайченко єдиний в новітній історії України, хто зумів двічі стати головою СБУ. Зі ставків його оточення так виглядає, що бути головою СБУ не тільки важливо та цікаво, а ще й дуже вигідно. Це сприяє приватизації земельних ділянок та набуттю квартир у родині, а також дуже позитивно відображається на бізнесі родини і друзів.